Продавці ірландського лейблу «Праймарк» намагаються створити святкову атмосферу. Треба ж якось заглушити критику, яка лунає останнім часом на адресу концерну. На відкриття філіалу у Берліні минулого тижня приїхав сам прем'єр-міністр Ірландії.
Я такий щасливий бути сьогодні тут з вами. Праймарк має тепер двісті сімдесят шість магазинів і тринадцять з них у Німеччині.
У Європі «Праймарк» неймовірно успішний. У черзі перед магазином на Олександр-Плац у день відкриття стояли сотні клієнтів, переважно тинейджерок і молодих жінок. Чи цікавить їх, у яких умовах виготовляється цей одяг?
Also irgendwo gibt's schon, also
Трохи мучить сумління, що ми купуємо тут, але не так, щоб дуже сильно. Нормально.
aber sonst geht.
І так, вочевидь, думають більшість тих, хто тут стоїть. Усе вирішують ціни. А вони тут надзвичайно низькі. Футболки за три євро, джинси – вісім, сукня – дванадцять євро. Зрозуміло, що стільки можуть коштувати лише речі, за виготовлення яких платять копійки. Праймарк, як і багато інших великих мереж магазинів одягу, шиють свою продукцію в Азії. Приміром, у Бангладеш. Швачка заробляє тут сміховинних шістдесят євро на місяць. До того ж умови праці жахливі. Минулого року одна із аварійних фабрик завалилася. Загинуло більше тисячі людей. Низькі зарплати, незадовільний правовий та соціальний захист працівників. Усе це також і грузинські реалії. Ми в Батумі, центрі текстильної індустрії Грузії. На трьох фабриках тут працює понад сім тисяч швачок. Більшість із них взагалі не знають про свої права. Працівник профспілки намагається їм допомогти.
ჩვენ მე ვეკითხები ხელფასი წეღან რო კმაყოფილი ვარო ბრიგადირმა თქვა, მუშებს ვეკითხები და არ მცემენ პასუხს და კარგი ხელფასი რო იყოს ხო გამცემენ პასუხს.
Я запитую їх, скільки заробляють, але вони не відповідають. Якби зарплата була пристойна, думаю, сказали би.
Лише дві швачки наважуються відкрито говорити на камеру. сто п'ятдесят євро – максимум, який вони можуть заробити за місяць на фабриці. І то лише за умови, що працюватимуть без передиху.
ოც აი დაუშვათ რაღაცა ოპერაცია, რომელიც უნდა გაკეთდეს ორმოც წამში, ხო?
Нам оплачують лише час, коли швейна машинка працює. Час, коли припасовуєш тканину, а також нумеруєш та сортуєш готову продукцію, не враховується.
და ეს გავაკეთე ორმოც წამში. და მერე შეამცირეს და გახადეს ოცდაათ წამში ის რაღაცა ის დეტალი.
Тобто працювати слід неймовірно швидко, інакше заробиш взагалі мізер.
ანუ რა გააკეთეს? მხოლოდ აქვთ აღებული ის, რომ
Невже клієнтам Primark до цього байдуже? Невже їх не зворушують навіть історії із криками про допомогу у записках, зашитих в одяг?
Also na klar, bin ich mir der Umstände bewusst, wie das alles hergestellt wird.
Я знаю про ті умови. Якщо я згодом, сподіваюсь, зароблятиму більше, то й купуватиму деінде.
Aber äh, wenn ich später mal hoffentlich gutes Geld verdiene, dann werde ich auch woanders einkaufen. <laughs>
Konsumenten können etwas tun. Sie können zunächst boykottieren.
Споживачі можуть щось зробити.
Sie können sich verweigern.
Вони можуть передусім бойкотувати, відмовлятися від придбання таких товарів.
Sie können versuchen, sich dem zu entziehen. Sie können ähm, dadurch äh, den Prozess stoppen, indem sie nicht nachkommen und anders kaufen.
Вони можуть спробувати вплинути на ці процеси, коли не ганятимуться за дешевими пропозиціями.
Das ist eine Utopie, das äh, ist aber denkbar.
Це певною мірою утопія, але це можливо.
Also es ist jedem freigestellt, Tag für Tag sein eigenes Konsumverhalten daraufhin zu überdenken.
Кожен може день за днем переглядати свою купівельну поведінку.
Утім, робить це поки що мало хто. Принаймні, такі скандали спонукають споживачів у розвинутих країнах бодай замислитися над цією проблемою і усвідомити, що дешево іноді погано не лише із точки зору якості, але і з морального боку.